Це ще не гараж, це просто basement, де ви можете робити вечірки. І я така: Руй, треба брати. Там висять руські прапори, е, ці стрічки. Ти можеш зробити те, чого ніхто не робив, і це стає видимим відразу. І він показував фільми ці руські про війну, де невзначай з'являлись українці як пособники фашизму. Вона всю ніч шукала там відео, там описи, проридалася, і потім в неї народилися ці ілюстрації. Є невинні жертви, і їм треба захищати цих жертв від тих, від, від, перед ким вони відчувають провину.
В тебе немає терпіння це все робити.
Нема терпіння ці бор...
І в тебе немає українського слова для того, щоб пояснити, як це.
О, ти їдеш в Україну, боже, бідненька, ти побачиш, там вся Україна, типу, розтрощена.
Отам треба ставити лампи, тут стіл, і ти ведеш блог.
Звісно, що я дуже рада, але вау!